На Прикарпатті взялися розробляти програму комплексної реабілітації воїнів, які отримали поранення у зоні бойових дій, щоб захисники змогли належно відновитись фізично та психологічно. Зараз це роблять на базах медичних закладів, де водночас хлопці проходять лікування. В одному з таких шпиталів побували наші журналісти.
У цій палаті лежать три Володимири, усі військові з Прикарпаття. Один з них на завершальному етапі відновлення реабілітації. На фронті Володимиру поранило ногу, лікувався місяцями, був оперований, тепер чекає на виписку.
Після обстрілу мінометного скинуло мене з бойової машини, викинуло, тобто, і розірвало медіальний меніск передній, тобто основний, той, що тримає коліно. І лікували, тепер зашивали, робили операцію. Після операції вже пройшло три з половиною місяці. Зараз я на реабілітації, залишилось там дві неділі і далі в бій.
Поруч з ним ще один Володимир і теж з пораненими ногами. Лікує їх після артобстрілу. Осколками покалічило обидві кінцівки, тож від осені на лікарняному ліжку.
Осколочні поранення, вони, ну, коротше, порозроблювали кості. Трошки поскладали, цю склали. Ну, ще, ще довгий, довгий час. Це півроку треба ще носити цей апарат.
З одної на другу йому перекидали.
Одна і друга, це з одної було тут, а перейшло сюди.
Таких травмованих за останні місяці лише у цьому закладі добряче побільшало. Зазвичай це складні випадки, які вимагають довготривалого лікування, а опісля ще довшого відновлення.
Всі переломи військові – це ускладнення, тому що коли залітає будь-який чи міна, чи осколок, чи куля, вона робить рану і дробить, наприклад, кістку. Переважно травма військова супроводжується порушенням неврологічним. І це вже дуже складна реконструктивна операція. Не тільки травматолог має оперувати, а й нейрохірург. І довго відновлюватись, тому що функція руки складається з кістки, м'яза і нерва, судини.
У цій лічниці, яка приймає у тому числі поранених захисників, уже півроку немає вільних ліжок. Зайняті усі. Персонал зізнається, такого напливу пацієнтів не було за останні десятиліття. Прибавилося роботи лікарям і в господарській частині, як от пральня.
Було чотири, по три-чотири стірки було на кожну машинку в день.
Як зараз вам легше?
Зараз буде легше.
Чи достатньо для вашого господарства величезне?
Я думаю, що вже буде достатньо.
Жінки розповідають, досі послуговувалися кількома, тож заледве встигали все випрати і просушити. Тепер чергову партію техніки для пральні передала й обласна влада. Привезли й холодильники, які так потрібні для кухні.
Дуже потужний наплив, дуже багато, дуже великий оборот пацієнтів. Нам всю техніку обладнання, нам все треба тут оновити. Все, я рахую, що все оновити. Я більше двадцяти п'яти років тут працюю, Нам треба все оновити.
Нині у лікарні розраховують на підтримку з боку, бо оновити все самотужки закладові просто не під силу.
Грошей треба для всього: для медичної послуги, для харчування, для пральні, для покриття бруківкою подвір'я, для харчування і лікування пацієнтів наших. Ну, тобто це велика сума. І ми не можемо, наприклад, повністю виділити в одному напрямку, скажімо. Ми мусимо потрошки робити все.
Та передусім усі кошти витрачають на лікування. Відтак у закладі вже майже завершили хірургічне відділення, яке от-от запрацює. Воно вкрай тут необхідне, бо за останні місяці все більше поступають пацієнти зі складними травмами та контузіями.
В нашу область чим більше приїжджає воїнів, і воїни досить знаходяться у важкому, тяжкому стані. Якщо на початку це були багато легші воїни, захисники, то сьогодні, на жаль, евакуаційні поїзда в Івано-Франківську область привозять доволі складних поранених хлопців.
Водночас на Прикарпатті нині взялися розробляти стратегію реабілітації українських воїнів, щоби комплексно допомагати з їхнім відновленням. Як варіант розглядають санаторії, які розташовані у гірській місцевості.